Ну, давайте прокоментуємо, точніше, почуємо коментарі щодо цього візиту від дипломата Володимира Пузирка. Він є надзвичайним повноважним посланником першого класу, директором договірно-правового департаменту МЗС України, точніше, був у 2010-2014 роках. Вітаємо вас, пане Володимире.
Добрий вечір, пане Андрію.
Ну, от ми послухали нашу кореспондентку, от вона сказала фактично, що були висказані такі напівпретензії, я би так це сказав, від Польщі, що ніби недостатньо Україна розуміє роль Польщі, поважає, ставиться іноді як до молодшого партнеру. В яких обставинах взагалі відбувається цей візит? І наскільки він, на вашу думку, є важливим для того, щоб покращити польсько-українські відносини?
Дякую за запитання, пане Андрію. Це дуже важливо мати перший візит. Як ви знаєте, ми не були присутні на інаугурації президента нового Кароля Навроцького. Ми знаємо його заяви політичні, ми коментуємо те, що нам не подобається. Але Польща – це сусідня країна, і з нею ми об'єктивно будемо мати дуже хороші відносини, незважаючи на те, хто що робить з боку політичних заяв. Теперішній президент, він робить ці заяви для людей, які його обрали. Но я, як дипломат, в якого і родина є в Польщі, так сталося, моєї бабці рідна сестра українка вийшла заміж за поляка, але сталося так, що вона з Рівненщини потрапила в Польщу в 40-х, в кінці після війни Другої світової. І мені це теж болить, українсько-польські відносини. Польща нам дуже допомогла, реально по справах Польща нам дуже допомогла. Це треба дякувати. І той, що перший візит сьогодні, це такий ознайомчий візит, де будуть якісь певні обережні заяви, не гострі. Але, на мою думку, цього не уникнути, тому що польська дипломатія, вона сильна, і треба розуміти. І історія, моя позиція як юриста-міжнародника завжди була, коли я чув багато разів ці певні зауваження, що давайте віддамо історію наших відносин польсько-українських історикам. І давайте займатися тим, чим нас сьогодні є, це війна.
Ну, бачите, пане Володимире, історик, фактично керівник їхнього аналогу Інституту національної пам'яті, став президентом, так що іноді це дуже сильно перетинається, вибачте.
Польща. Так, я це зрозуміло, але треба історію лишити історикам, тому що хай історики займаються. Зробити з історії відносини сучасні, базувати, це нереально. Є війна, Польща, як ніхто інше, розуміє нас, було декілька розділів, чи три, чи чотири. Зараз історики теж не знають точно, скільки було розділів Польщі. Якщо брати до уваги 41-й, 39-й рік, це четвертий розділ Польщі. Тобто багато в історії історики самі між собою не можуть дійти згоди. Нам історію треба залишити історикам, а займатися сучасною станом – це безпосередньо війна.
От якщо Якщо дозволите, давайте зараз до сучасної історії України, в якій, на жаль, Росія відіграє значну негативну роль. І сьогодні відбулася підсумкова річна прес-конференція Путіна. Її транслювали російські засоби масової інформації. І, зокрема, очільник Кремля заявив, що Росія ніби погодилася на переговори та завершення війни, цитую, мирними засобами. Уточнив, це має статися після усунення першопричин конфлікту. Мирні переговори з Росією Володимир Зеленський прокоментував на прес-конференції Польщі. Давайте послухаємо і вже будемо говорити про Росію також.
У мене питання достатньо логічне. Якщо партнери наші, і Сполучені Штати, і інші, проводять багато дипломатичних зусиль щодо закінчення війни, чи можуть наші партнери так само тиснути на Росію, щоб вони не розміщували ближче до Європи, до кордонів з Польщею «Орешник»? Я вважаю, що треба цим займатися. В іншому випадку складно зрозуміти, що а чому Росія атакує американські системи ППО на території України, чому тоді партнери не роблять висновки щодо загроз на території Білорусі?
До речі, Дональд Трамп заявив, що переговори, цитую, наближаються до чогось. Про це він сказав, відповідаючи на запитання в Білому домі напередодні. За словами президента США, Україна має діяти швидко, тому що, знов цитую, коли вони занадто довго зволікають, Росія змінює свою думку. Кінець цитати Трампа. Так що, невже, пане Володимире, Росія настільки змінила думку, що дійсно Путін зараз готовий до переговорів і треба якось діяти Україні швидко? Як ви це зараз бачите як дипломат?
Дякую за запитання, пане Андрій. Я бачу, що йде безпосередня інтенсифікація переговорного процесу, розробляється певний план, ми можемо коментувати певні речі, узгоджується Україна, Америка, Росія. Але я, як юрист, до речі, сьогодні день адвокатів, і вітаю всіх адвокатів з цим святом України, але як юрист я хочу сказати, юридичний підхід має бути на підставі документів міжнародно-правових, а не політичних домовленостей. І я радий, що договір майбутній, який ми маємо підписати мирним, договір буде ратифікований парламентами. То, що не вдалося нам зробити з Будапештським меморандумом в 94-му році. Але Путін порушує свою ж конституцію. Путін розповідає байки, а Конституцію він порушує сам. По-перше, це те, що Росія продовжувач СРСР, в Конституції записано, а він порушив те, що Радянський Союз залишив Крим, Донецьк, Луганськ Україні. І він порушує свою власну конституцію, говорячи про, як я вам як юрист говорю, що він порушив власну конституцію, має нести відповідальність. Він порушує кримінальний кодекс, почавши агресивну війну, власний кодекс Росії. Але саме головне, він порушив договір між Україною і Росією про режим кордону, який був підписаний ним власноручно у 2003 рік, і він про це навіть не хоче говорити. І як можна з ним підписувати новий договір, якщо він не виконує діючий, який же він не може денонсувати, тому що у нас розірвані дипломатичні відносини. Він нам розповідає про наше законодавство, про референдуми, про вибори, хто що коли має робити, а сам свою конституцію не дивиться. Не дивиться свої власні договори, які він сам підписав і Дума ратифікувала. І вони діючі. Він так скасував Харківську угоду про продовження оренди флоту, але договір про режим державного кордону, про кордон 2003 року діючий. І ми не можемо нічого підписати.
Пане Володимире, вибачте, ну до чого ви ведете? Ну, ми ж не можемо зараз сказати: "Путін, ти порушив власні закони".
Що ми не можемо підписати будь-які...
Нам треба вирішувати цю проблему зараз.
Ну, ми не можемо підписати. Пане Андрій, ми не можемо підписати щось нове про кордони, бо діють старі договори. Це суперечить і ми не можемо підписати, тому що є діючий договір про режим кордону, і Росія має вивести війська, і тоді ми можемо далі щось розмовляти.
Добре. Єдине, що в мене все одно питання. Всі говорять про те, що кудись швидко рухається переговорний трек. Якщо ви кажете, що це юридично неможливо, куди ж він рухається?
Самі переговори – це краще, ніж війна. І завжди, як зараз єврейського народу свято Хануки, після темряви буде світло. Зараз ми маємо дуже болісну війну, дуже агресивну, багато гинеть людей. Ми її маємо зупинити, і дипломати мають вийти на першу лінію переговорів. Зараз ведуть переговори, я бачу, радники, помічники, но не дипломати. Має сісти за стіл переговорів люди, які є дипломатичного рівня, офіційні представники, Держдеп, МЗС наше, і вести договір про те, що має бути, що має бачити всі. Це не може бути таємна дипломатія. Я розумію, що є певні кулуарні домовленості, але те, що ми маємо зараз повномасштабну війну, гинуть люди, зобов'язує дипломатію показати, про що домовляємося ми. І бачите, як негативно було сприйнято ці перші 28 пунктів, які звідкись з'явилися невідомо звідки. Зараз ми маємо 20 пунктів, зараз ми маємо 6 пунктів Європейського Союзу, дуже позитивні. І зараз на нашому боці Європейський Союз.
От давайте якраз про Європейський Союз і про позитив чи частковий позитив. Ми з цього почали сьогоднішній вечірній ефір, про те, що фактично лідери ЄС домовились про надання Україні 90 мільярдів євро, але три країни – Угорщина, Чехія та Словаччина – не будуть брати участі у загальноєвропейському фінансуванні України. Про це йдеться у висновках Європейської ради. І далі цитата. «Будь-яка мобілізація ресурсів бюджету Союзу як гарантії для цього кредиту не матиме впливу на фінансові зобов'язання Чеської Республіки, Угорщини та Словаччини». Кінець цитати з рішення ЄС. Отже, повертаючись до цієї теми, ніби і позитивна новина, а ніби і три країни, і ще й Чехія теж додалася, раніше це було дві країни, Угорщина, Словаччина, проти, і вони не будуть фінансувати Україну. Наскільки ці тенденції вам здаються загрозливими?
Пане Андрій, дякую за запитання. Я був учасником переговорів щодо укладення угоди про асоціацію, через яку почався Майдан. Але я хочу вам сказати, я писав службові записки про те, коли був директором департаменту, що не може прем'єр-міністр Азаров зупиняти переговори, тільки президент може зупиняти. Як юрист я хочу сказати, що візьмемо цих трьох країн, їхній внесок в бюджет, він є незначний. Найбільший внесок в бюджет – це Франція і Німеччина. А вони проголосували за надання цього кредиту, який ми будемо виплачувати колись в майбутньому, коли закінчиться війна, <coughs> і цей кредит буде погашений за рахунок репарацій, які нам має зобов'язана дати Російська Федерація. Тобто я б не робив з цього велику трагедію. Гроші є, недостатньо для нашого бюджету. Я думаю, що зараз будуть пошуки нових коштів, але ці три країни не є такими, не дають таку велику суму в бюджет, як Німеччина і Франція.
Ну, це якщо говорити про гроші, а от те, що така умовна, неформальна коаліція, яка йде всупереч іншим країнам Євросоюзу, збільшується, Чехія, да, додалася до Угорщини і Словаччини. Оце наскільки небезпечно? Якщо можна, хвилина у нас залишилась, будь ласка.
Я думаю, що це вплив внутрішньої політики. Я думаю, що це буде впливати на те, що політики цих країн, трохи, які ви назвали, будуть своїм виборцям розповідати про те, що вони хочуть закінчення війни і вони не готові фінансувати.
Пане Володимире, дуже вам дякую. Це був з нами Володимир Пузирко, дипломат і юрист, надзвичайний повноважний посланник першого класу, і він був директором договірно-правового департаменту МЗС України в 2010-2014 роках.